Якщо уявити собі конкурентноздатний український ринок, а він витримає ту ситуацію, яка на сьогодні складається, в тому числі і те, що росіяни цілеспрямовано намагаються нищити нашу інфраструктуру.
Ну, давайте сразу скажемо, що в нас немає як такого ринку.
<laughs> Слухайте, почнемо спочатку. У нас немає ринку.
Да, у нас немає ринку, у нас немає ринкових відносин. У нас є монополіст, який має всі права, і є споживач, який це все повинен сплатити. Я не пам'ятаю за свою практику великих позовів від споживачів на монополістів, в яких було, вони вигравали справи, і дійсно вони доходили до реальних результатів, відшкодувань і все інше.
А вибачте, будь ласка, а я собі просто уявив ситуацію, коли споживач подає позов, наприклад, до Печерського районного суду міста Києва, а на монополіста. Я просто собі уявляю які шанси, наприклад, у Олега Попенка виграти цей процес.
<laughs> Шансів в мене немає точно. Єдиний шанс, який є у більшості, ну не більшості українців, а скажімо так, у мене, у вас, єдиний шанс, який є, це якщо ми медійно якусь складне питання піднімаємо з вами на ефірах, в соціальних мережах, будь-де. Ми піднімаємо питання, монополісти все ж таки, ну не всі, але деякі, вони все ж таки турбуються за власну репутацію. Не всі, я підкреслюю, але деякі з них все ж таки вже почали цим займатися. Так от тільки коли зацепиш їх особливо оцю їхню публічну репутацію, вони можуть реагувати. От такий приклад був в цьому році. Нафтогаз нарахував по Україні за газ людям, в яких взагалі газ відключений 2 роки тому. Там, в Житомирській області, в Сумській області, в деяких областях. Так от, тільки після того вони почали реагувати, як тільки це все було написано в соціальних мережах, коли люди про це все написали, і пройшла реакція, і пройшов перерахунок. Ви можете уявити собі масштаб перерахувань, який необхідний в Україні. Це десятки мільярдів гривень. І це теплоенерго, нафтогази, облгази, це обленерго, це водоканали. Всі вони, на жаль, оці всі реформи в житлово-комунальному господарстві, в енергетиці, які пройшли в 17-19 році, дозволяють більшості монополістів нарахування робити таким шляхом, що страждати буде споживач, а вони будуть робити те, що вони завгодно. І законно, от в законі чорним по білому прописано, що тут вони не несуть будь-якої відповідальності, тому що так можна робити.
Тоді давайте розберемося з вами в наступному питанні. От ви сказали, що українці зараз під час війни не можуть там 100% профінансувати і сплатити за послуги, які вони отримують. Так же ви сказали, так? На початку нашого ефіру. Тоді яка мета підвищення цих цін, розуміючи, що будуть несплати з боку населення? Я собі думаю наступним чином. Країна живе зараз в тому числі за рахунок грошей, які надходять від наших партнерів. Тому механізм, можливо, наступний, що ті самі монополісти, про яких ми з вами згадали, вони все одно отримують свої гроші. Ну, вони отримують гроші з західних фондів, так, які підтримують наш платіжний баланс бюджетний. Вони свої гроші все одно отримують. А населення, ну, буде висіти в якості таких боржників. А борг ніхто не спише все одно з людей, це ж зрозуміло. Ну, просто він буде накопичуватися, накопичуватися, накопичуватися до певної якоїсь, до певного якогось, можливо, політичного рішення. Я не знаю. Така модель може існувати під час війни?
Як на мене, вона вже існує. Давайте ж от просто подивимося цифри. На 1 січня 2022 року заборгованість за житлово-комунальні послуги складала 81,6 мільярда гривень, що на 5 мільярдів більше, ніж рік тому у 2021 році. На 5 чи на 7, я вже точно не пам'ятаю. За півтори роки, за 2022-2023 рік, по моїм особистим розрахункам, які підтверджені частково і заяви мерів і деяка інформація з Мінрегіону, яку вони публікували, заборгованість за житлово-комунальні послуги на сьогодні складає, на 1 квітня складає 140 мільярдів. Тобто ми фактично вже маємо величезну суму заборгованості, до речі, яка в багатьох випадках невідомо як сформувалася. У цій ситуації ми вже маємо величезну прірву проблем, яку, в принципі, неможливо розібратися, тому що потрібно провести аудит боргів. А що таке аудит боргів? Це величезна робота, яку повинні робити приватні компанії і самі споживачі. А у нас 8 мільйонів біженців та переселенців внутрі України, да, там, а 6 мільйонів за кордоном, мільйон як мінімум на фронті і все, і в принципі нема кому проводити звірку, а монополіст точно не буде цим займатися. Тому ми маємо вже проблему, яку ніхто на сьогодні вирішити не може.